Всім привіт! Мене звати Максим Логоша і я викладач ударної установки в Академії Мелоді. Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, що ж краще, грати на акустичних барабанах чи на електронних. Давайте розберемося в цьому питанні, знайдемо всі за і проти і визначимося, для яких цілей ви це будете робити. Акустичні властивості барабанів. І так, акустичні барабани в нас складаються з дерев'яних кадушок, на яких встановлені пластики. І в залежності від того, чим ми будемо <laughs> грати, руками, паличками, колотушками чи щітками, у нас будуть різні звуки. Давайте подивимось та послухаємо. І саме улюблене за те, що мене люблять інші музиканти, грати щітками. Фізичні властивості. Щоб грати на акустичних барабанах, ми чітко повинні розуміти фізику і звуковидобування на інструменті. Тобто це в нас вже фізичний аспект і наше розуміння, як ми граємо на барабанах. Бо барабан можна грати вверх, можна грати з відскоком. Так само в тарілках ми граємо в тарілку або від тарілки. Від цього буде залежати наше звуковидобування. Якщо ми будемо, наприклад, сильно, це можна показати навіть на паличках, сильно стискати руки, і в нас звук буде дуже задавлений. І якщо ми руки наші розслабимо, ми почуємо, що дерево починає звучати. Що це означає? Що все, що як ми тримаємо і граємо, виконуємо руками, воно транслюється в нас на акустичні барабани. І тому ця властивість, вона буде відразу помітна і чутно. Якщо ми будемо грати, наприклад, затиснутий, або якщо в нас є якесь правильне звуковидобування і звуковиконання. Так само, наприклад, в тих ж самих тарілках. І, да, якщо ми Тобто ми все це повинні розуміти, адже в електронних барабанах буде зовсім інша історія. Великий вибір звуків і саундів. Акустичні барабани дозволяють нам відчути дуже тонкі деталі. Наприклад, так. Одне із проти – це те, що барабани – це дуже гучний інструмент. Так. Але в залежності від того, від нашої техніки, ми також на них можемо грати тихо. Але я знаю, що більш за все це буде дратувати ваших сусідів, тому що ми не можемо розмістити, наприклад, акустичні барабани в квартирі. Якщо у вас є приватний будинок, це супер. Але знайдуться такі сусіди, які будуть приходити з іншої сторони вашого паркану і будуть вам казати: ви знаєте, друже, барабани дуже голосно. Один із мінусів барабанів – це їхні габарити. Як ви бачите, в мене є відносно традиційний сет, який складається з бочки 22 дюймів, а малий барабан 14 дюймів, том десятка 12 і 16, і тарілки 14 дюймів, креш 16, 18 і 20. І щоб це все транспортувати або розставити десь в якомусь приміщенні, то нам потрібен простір. І інколи в нас цього простору немає, але і якщо ви концертуючий музикант, і ви приїжджаєте, наприклад, в якийсь там в Києві Speak Easy Bar, де взагалі немає простору, або у вас є метр на метр всього простору, то ви не можете просто розташувати звичайну барабанну установку. І вам прийдеться або брати з собою тільки хай-хет, малий барабан, якщо ви вмієте грати щітками, там, наприклад, рай-тарілку, або знайти якийсь більш компактний сет. Час від часу барабани треба налаштовувати. І для когось це дуже енергозатратне і часозатратне заняття. Тому що поміняти, наприклад, пластик і знайти свій саунд і налаштувати барабани, щоб вони для вас гарно звучали, на це нам потрібен досвід і на це нам потрібен час. А також розуміння, як ми будемо їх налаштовувати. Але все це вирішується за допомогою, наприклад, барабанних тюнерів. Тобто ми можемо спокійно за 5 хвилин там поміняти пластики на барабанах і будемо впевнені, що вони будуть гарно у нас, наприклад, звучати.
Акустичні властивості. І так, як ви бачите, електронні барабани в нас складаються з рами, наприклад, прорезинених педів, і в кращому випадку це буде кевларова сітка. Да? Тобто без електронного модуля взагалі вони в нас як будуть звучати? Отак. І це така історія, що ніхто не показує і не розказує, що насправді, що коли кажуть, що електронні барабани будуть стояти у вас вдома, і ви нікого не будете тут турбувати. Наприклад, ваші сусіди замість акустичної барабанної установки почують це. І це буде чутно, правильно? Так? Але якщо в нас є електронний модуль, да, замість педу, то і ми є там якась колонка або навушники, то в принципі в нас є чудовий звук, на якому ми можемо практикуватися. Далі. Значить, в електронному модулі в нас є дуже багато цікавих звуків. І ця варіативність нам дозволяє просто звучати кожен раз по-різному. Тобто це нам дозволяє, якщо б в акустичних барабанах ми б, наприклад, переналаштовували наше там натяжіння пластиків або використовували інші тарілки, то все це ми можемо поєднати в одному модулі, да? І знаходити різні звуки. Да? От зараз тільки що зіграли регі. Фізичні властивості. І так, фізичні властивості на барабанах. Розумієте, яка історія? Що щоб правильно грати на барабанах, ми повинні розуміти, як це робиться. Але електронна барабанна установка надає нам можливість, не знаючи техніки, тобто, якщо я буду грати в барабан або від нього, у нас буде один і той самий звук. Тобто, не маючи, наприклад, правильної техніки, ми все одно будемо гарно звучати, наприклад, на барабанах, на електронних барабанах, чого не скажеш про акустичний сет. І тепер саме головне – електронні барабани і деталі в звуки. Ви розумієте, що те, що передає нам акустична установка, електронні барабани, я вважаю, що вони ніколи не зможуть передати всіх нюансів.
Чим ми починаємо швидше грати, тим в нас більше проявляється електронний звук, не скомпресований. І, тобто ви самі це зрозумієте і почуєте, що в нас в руках знаходиться якась іграшка, да, замість акустичного сету. І це, ну, в ніякому разі не можна порівняти. Габарити. За що ми любимо електронні барабани? Тому що вони компактні, тобто в нас вони займають менше місця, порівнюючи з акустичним сетом. Тобто ми можемо приїхати там в маленьке кафе, ресторан або як мати якийсь гіг, да? І в принципі застосувати всю барабанну установку на відміну від акустичного сету. Але сучасні електронні барабани установки протягом останніх 5 років чомусь всі організатори і виробники вирішили робити електронні сети в натуральну величину, щоб вони виглядали як акустичні. Я цього не зовсім розумію, тому що якраз фішка була раніше в тому, що в нас є компактний сет. А навіщо мені з собою вести електронні барабани повноцінного розміру, якщо я можу взяти акустичні? Ну і ще такий момент, дуже актуальний, як кажуть, на часі. Коли в нас в Києві та по всій Україні виключають світло, то ми вже не можемо займатися на електронних барабанах в повному обсязі. Тобто, наприклад, там, слухаючи в навушниках різні звуки, так, ми можемо їх використовувати тільки як педи для відпрацювання якоїсь техніки, да, що нам дозволить, скажімо так, координаційно або займатися певними речами, але не саундом і не музикою. Тобто якимись механічними напрацюваннями. І це треба розуміти. Друзі, а тепер давайте з вами підведемо короткі висновки. І так, на акустичних барабанах ми можемо більше себе проявляти креативно, тому що ми можемо використовувати різну палітру звуків і нюанси, які в жодному разі ми не зможемо це зробити на електронних барабанах. Так? Зі свого досвіду в мене є акустичний сет і електронний. Так ось, в 2008 році я купив Roland TD-12. На той час я за нього заплатив $3000. І протягом часу я зрозумів, що якби зараз в мене була, наприклад, ідея купити електронні барабани, мабуть, такі коштовні я б для себе не купляв.
Тому що за такі гроші можна купити повноцінний гарний акустичний сет. Це раз. Друге, мені ніколи не подобалась динаміка в електронних барабанах. Якщо ви граєте музику більше до джазу, наприклад, або такого напрямку, то я вважаю, що електронні барабани вони не передадуть всієї динаміки, і ви не будете звучати, ну, скажімо так, аутентично. Якщо ми закриємо очі і будемо слухати, я зрозумію, що це буде, наприклад, електронні барабани. І якщо ви дуже багато часу проводите на електронних барабанах, і коли ви потім сядете на акустичний сет, то ви відразу зрозумієте і відчуєте різницю, тому що на всіх педах, на електронних барабанах у вас був один і той самий відскок. А оскільки в акустичних барабанах у нас пластики натяжіння різне, то і відскок різний. І нам прийдеться більше працювати. Плюс на електронних барабанах в нас компресований звук, як ми і казали, що неважливо, якою технікою ви обладаєте, воно у вас буде гарно і в балансі звучати. Але на акустичних барабанах ми це повинні все тримати в голові, з якою силою ми вдаряємо, як швидко, на якій відстані ми робимо це тихо, гучно. Так? Нам це треба, нам баланс акустичної барабанної установки треба контролювати. Тобто все ми це тримаємо в собі і в нашій голові. Тому, якщо ви початківець, я раджу, і у вас дуже малий бюджет, можливо, і ви живете в квартирі, ви собі купите електронну барабанну установку. І деякий час вона буде вирішувати ваші питання. Але якщо ви вирішите, що вам треба працювати і становитися про, ви зрозумієте, що вам потім прийдеться прийти і займатися на акустичній установці. Як опція, електронні барабани – це дуже крута штука, але моє серце, наприклад, воно належить акустичним. І я ніколи не проміняю акустичний сет на електронні барабани. Друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Максим Лагоша, викладач ударних інструментів Академії Мелоді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, тисніть на колокольчик. Приходьте до нас на заняття в академію, де ми будемо разом вчитися грати на акустичних барабанах. Всім дякую!